Фонду шістсот п'ятдесят чотири гектари, лісового фонду сто тринадцять гектарів і земель водного фонду сто шістдесят гектарів. Чому ми це питання не вирішили в односторонньому порядку? Ми прийняли таке рішення. Слухайте, читайте уважно, як записано, а не як хочеться. Передати на баланс Зорянської сільської ради лісові масиви, водні об'єкти і землі запасу згідно державного акту безоплатно та створити робочу спільну комісію в складі представників сільської ради, агрохолдингу «Зоря» та агрофірми «Зоря» для прийняття кінцевого рішення щодо подальшого використання. Тобто ми не відмовилися від цього. Ми хочемо спільно, тобто агрофірма, давайте я деталізую як по-українськи. Ми самі створити комісію, ну, прийде Колюх скаже, давайте розберемося. Вони скажуть, так, значить, все, на тому рішення. Чому я передав, і правління послухало мене, передати у сільську раду? Сільська рада – це є орган державний. І коли, коли державний орган створює комісію, запрошує представників різних, вони є обов'язковими для участі. І вже, і може, і вони, сільська рада може глибше подивитися на це питання, запросити представників Держкомзему, всіх причетних до цього процесу осіб з органів державної влади, що дуже важливо. Тому е, мною десь, е, я не пам'ятаю якого числа, було вже направлено на сільського голову виписку з цього рішення і лист звернення про створення комісії такої. Уже ми частково навіть один раз виїхали в сторону Оржева, подивилися на лісові масиви, на, на, на землі запасу, почали проглядати. Але я для себе, значить, поїхав у Рівне, у район і в обласний центр по цих питаннях, що я вияснив. Тепер дуже уважно слухайте, бо кричать не бере і нема, і воно в нас є. Значить, на сьогоднішній день мені в область отакі документи дала свій.
Значить, тут є перелік юридичних осіб на території сільської Зорянської ради, які володіють земельними масивами. Агрофірми любими зем- земельними, під водою, під лісом, під землями резерву, під землями запасу. Тут агрофірми «Зоря» немає. Тепер я буду розказувати вам, чому так сталося. Документ є, і він не втратив чинності. Тобто він дійсний. Але землі ні води, ні лісу немає. Розказую ці казуси української держави чи законотворчества українського. До дві тисячі другого року всі землі запасу були у Зорянській сільській, на території Зорянської сільської ради були в Зорянській сільській раді. З дві тисячі другого року це право було забрано з виходом земельного кодексу. Це право було забрано і передано в районну адміністрацію. З тринадцятого року внесли зміни в земельний кодекс, і це право забрала область. І то не на всі землі, там на певні види земель. Там ще є і область розпоряджається певними землями, ще є, що певними землями район розпоряджається, і ще певними землями розпоряджається Зорянська сільська рада. Тому, коли я цю картину вивчив в області, мені детально там ціла колегія юристів сиділа зі мною, уточняли ці всі питання. До мене нарешті стало все на місця, чому раптом ні з того, ні з сього на території колишньої ферми «Зоря», яка була віднесена до земель запасу, раптом там почали появлятися як гриби запатентовані земельні ділянки. Я тепер пригадую, коли я був першим заступником голови адміністрації, у дві тисячі п'ятому році я розглядав питання про надання Шандруку у Дерев'яному ставка. Не Зоря, сільський голова Гус там що завгодно виробляв, на якій підставі, чого він, ну в його є, в його є у, у, багато пафосу, але він там ставив тебе, що ні, тільки я хочу давати, а не, а не якийсь район. Але ми надали Шандруку, район надав Шандруку дерев'янський ставок, який будували за кошти агрофірми «Зоря», Значить, але район передав йому на дев'яносто, на сорок дев'ять років у користування. Ну, закон так приймали, хочемо ми, не хочемо, так прийняли. Тобто, ці участки, які отримані на фермі, Шандрука і інших багато є. Я вчора заглядав після поїздки на свиноферму Оржівську, там за свинофермою Оржівську, там теж були колись землі резерви. Я там вже побачив дві ділянки, дві ділянки вже теж кимсь приватизовані. І це дійсно давала Незорянська сільська рада. І тим більше, маючи державний акт, не ми давали. А це згідно чинного законодавства давала область або район. Та як у випадку зі мною, що ставок віддав я Шандруку, виконуючи згідно пунктів і статей Земельного кодексу, так само область віддала там землі під приватизацію, тут людям під участочки дали, вже, вже забили. Значить, так само і іподром ми роздавали. Так, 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 так законодавство. Який ж вихід з цього? Чому ми передали для вивчення? Значить, почнемо, наприклад, з такого, як озера. З Шандруком і з Дерев'янським ставком все зрозуміло. Тепер давайте вивчимо питання грабівських ставків. Хто давав, кому давав, до цього часу ніхто не ясно і нікому на яких підставах вони користуються. Далі. Область віддала два ставки на території Жобринської сільської ради. Два великих ставки – це червоної калини. Туди були вкладені великі кошти працівників агрофірми «Зоря» на побудову дамб, шлюзів. Це, це колосальні споруди. Але їми користуються за подачі області, їми користуються е, спец, Полісся, Водбуд, якась там організація. Вже вони стали власниками. Тоже згідно...
Микола Олексійович, ті ставки зроблені за державні гроші.
Ну, е, будувала, бо, так, будувала, будувала це.
Не треба ці ба- Так, не лізь туди. То і дерев'янський ставок за державні гроші.
Тепер, тепер, е, це, це, це кошти на меліорацію земель, давайте, значить, тепер так, як, який виход із цього питання, як можна його вирішити? Перше, перше, зборами передати, затвердити це рішення, що ми прийняли, і після вивчення довести до зборів, що от комісія прийшла до такого висновку.
Так що робимо? Беремо собі, відкриваємо, наймаємо, беремо бухгалтера на роботу. Ні-ні-ні, почекайте, я розказую варіанти. Беремо собі, наймаємо бухгалтера, ведемо облік, платимо за ліс, за воду, за землю, платимо податки, наймаємо працівників, щоб контролювали. Є такий варіант, він реальний варіант, його можна зробити, але зробити його можна тільки так, як наскільки мені там пояснили. Перше, нам потрібно знайти два хороших юриста. І, і видно, крепко добре треба заплатити, щоб виграти суд. Тобто, пояснити, чому ж раптом у нас державний акт, а, а земель у нас немає. Е, значить, е, то е, є пояснення, я їм роз'яснив, і юристи взяли за основу, що в принципі для суда це може і вплинути. Е, у дві тисячі другому році, коли вже «Зоря» стала банкротом, е, коли вже оголосили про банкрутство, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року агрофірма «Зоря» припинила виробничу діяльність і господарську, землями стали користуватися ПРАТ агрофірма «Зоря», значить, то і ми втратили право юридично по законодавству України. Од нас його забрали, перевели в запас і стали самі роздавати його. Але пояснити так у суді, що в одинадцятому році було закрито справу про банкрутство агрофірми «Зоря». І суд, якщо вирішить це питання на нашу користь, нас зобов'яжуть. Оці всі діляночки, які тут перераховані, а їх тут дуже багато кусочків. Там одного лісів, там масивів з двадцять-тридцять буде, кусочків полів, там господарських дворів, все, озер. Значить, ні, почекайте, я хочу це, бо це дуже складно. Ви знаєте, зараз, що друга сторона хоче розказувати. Я мушу...
Друга сторона розказує.
Я, значить, значить, це дальше, дальше.
Рішення затверджуємо, не затверджуємо.
Ми, значить, змушені викинути десь порядка до триста тисяч гривень на вивчення технічної домов-, на, на те, щоб у суді показати межі оцих всіх кусочків. І коли суд скаже, а в той момент в суд ще подадуть всі ті, хто вже взяв ці об'єкти собі. Суд найперше вирішить питання їхнє, бо вони отримані в правовому полі. Тобто ні ставків червоної калини, ні цих участочків, нічого вже ми мати не будемо. Уже будуть великі площі з, з, з багатьма дирками.
Значить, і після того суд приймає рішення передати агрофірмі, яка відновила і має бажання вести господарську діяльність. Суд приймає рішення. Після того нам треба буде викинути більше як півмільйона на те, щоб виготовити офіційні акти на право з виведення меж, координат всього. Ми володіємо такими коштами?
Ні.
Ні. Значить, далі. Тому давайте ми перш вивчимо питання до кінця, і вже комісія скаже, що може так, можете так, можна так. Тепер хто візьме? Я обговорював це питання із власниками, і з, з Петром, і з Сергієм Лабазюками. Вони сказали, спочатку вони зацікавилися на початку, а потім в один голос заявили, нас ці питання не цікавить і нам вони не потрібні. Вони порахували витрати і побачили, що прибутку від того не мати не будуть. Від того всього. Це перша організація, яка відпадає відразу з комісії. Ну, ми комісію можемо залучити, тобто ми не відмовляємося участвувати, буде сторона сільської ради, можна запросити Держкомзем і комісійно прийти до висновку, і цей висновок тоді вже на зборах затвердити, або погодити взяти його собі, або сказати ні, хай воно лучше буде. Тому що дехто тут, он Галя говорила, що а ви знаєте, за скільки за той ліс можна взяти? А держава вам не дасть його продати, тому що держава, це державний ліс, дала нам у користування і повернуть ми його таки можемо безоплатно державі.
Вони самі позрізають і гроші собі.
Продажі, продажі нема. Тому, тому ні, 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 на голосування ні.
Нащо воно нам?
Зараз ще. Хто питання або виступи?
Олексійович, Олексійович, а як зараз ставки покопали, розрішили, то що робити?
Питання або виступи на цю тему. Е, а яке?
У нас у Більові і в Дікові викопані ставок, не що
Ну я, агрофірма Зоря не причетна до ніяких ставків.
О, і все, і вся музика.
Значить, далі. Питання по цьому питанню або, запи... або виступи є? Хто щось хоче сказати? Немає. Все. Значить, ставимо на голосування. Володя.
Я свою думку сказав.
Все. Значить, далі. Ставимо на голосування. Е, затверджуємо цей е, акт, е, е, за рішення правління про передачу для вивчення, я прочитав вам детально, як написано в протоколі. Питання звучать би так. Для детального вивчення та подальшого використання. Значить, хто за те, щоб затвердити цей протокол, прошу проголосувати. Все, опустити руки. Проти? Проти. Утримався? Немає. Добре.
Відтермінували рішення. Називається відтермінували.
Так. Так.
Я
До, до, до кінцевого визначення комісії. Комісія вже почала робити.
Питання номер шість. Розгляд пропозиції Чумака.
Так, увага! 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 Значить, на правління, на правління е, була подана заява е, Чумака Володимира. Там, в принципі, заява не претензійна заява якась, а просто заява викладена у формі допомогти нам з наданням їм юридичної допомоги, що можна, як нам вийти із цієї ситуації, в якій ми є, з майном пайовими, цими паями, і з, і з склотарним заводом, то може давайте так, ми може послухаємо спочатку Володю, щоб, він, щоб це не було, що Колюк щось там не так скаже, а його думку. Давайте хай він розкаже.
Підійду до сцени. Доброго дня ще раз, громада. Питання, яке має розглядатись, розглядатись, це пропозиція все ж таки не моя, а пропозиція одного із пайовиків, якою є моя мама. Пропозиція оформлення права на майновий пай. В чому проблема до цього часу є в К С П «Агрофірма Зоря»? На цей час вийшло багато законодавчих актів, які врегулюють, врегульовують, яким чином це право на майновий пай оформляється. Зокрема, у дві тисячі першому році було в-, е, е, прийнято постанову Кабінету міністрів, де визначається, що право на майновий пай, е, в К С П мають тільки, е, ті, хто мають майнові сертифікати. От саме для того, щоб оформити ці права у вигляді майнових сертифікатів, і подана ця заява. Яким чином здійснюється оформлення права? Е, створюється відповідно пайова комісія, вона визначає майновий фонд і відповідно подає список пайовиків в сільську раду, і сільська рада видає саме майновий сертифікат. Таким чином, саме видачею май-, майнових сертифікатів закінчилось розпаювання, е, К С П «Світанок», що в Голишеві. Вони не розпайовувались у дві тисячі четвертому році, вони розпайовувались в дев'яностих роках, дев'яносто шостий, дев'яносто восьмий. Єдине, що завершили процес, е, розпаювання шляхом видачі сертифікатів. Е, чув такі, е, висловлювання, що на момент розпаювання, е, воно було оформлено правильно видачею кожному з пайовиків, е, пайових книжок, і на цьому все. Це неправда. Справа в тому, що саме для того, щоб, е, дооформити було вид-, е, ці май-, права на майнові сертифікати, було видано законодавство, яке передбачає саме оформлення майнових сертифікатів. Зараз на цей час ця процедура не, е, пройшла. Через те і не можна взагалі ставити питання про, е, Викуп майнових паїв, тому що немає майнових сертифікатів. Викуп майнових паїв можна оформити лише викупом майнових сертифікатів через сільську раду, через оформлення списків і таким чином. Тому для забезпечення оцього саме правового врегулювання прав кожного із пайовиків е, здійснюється е, пропозиція оформити ці права. Далі, для чого це потрібно? Саме у зв'язку з тим, що є певні е, можливості отримати майно, отримати акції і так далі, для того, щоб мати можливість потім продати ці майнові сертифікати через, через офіційні документи, саме для того і потрібно це оформити в правовому полі. Це, в принципі, суть пропозиції.
Питання можна?
Так.
Та який сенс ось цим всім займатися, як ми ну, зборами погодили півтора мільйона і вже про мова про майнові сертифікати і все майно вже немає сенсу говорити. Вже майна за те, що проголосували, майна немає.
Вже додатково виділені кошти.
І більш ніхто не може говорити, що майно є. Погодились на гроші. Все закрито.
А ми не погодились.
Яка що може бути оце?
А ми не погодились, Степан.
Якщо, дивіться,
А?
Не погодились.
також, щоб не вводили, не вводити в оману, ніхто у
Ну чого, то ж більшість проголосувала.
Не прийнято рішення.
пайовиків цими півтора мільйонами не викуповує майнові паї.
Рішення прийнято, але затверджено списками.
Це є, вам оголосили, що це є акт соціальної справедливості. Вас ніхто не купує майнові паї, не бере з вас документи ніякі. Ви розписуєтесь про матеріальну допомогу. Для того, щоб мати можливість навіть е, отримати гроші за акції склотарного заводу, ви все рівно прийдете до того, що їх треба оформити майнові паї через майнові сертифікати.
Годину ми тут розказували.